Діти з Білогородської громади повернулися з відпочинку в гостинній громаді Тиресйо, Королевство Швеція. Цьогоріч поїздка об'єднала тридцять одного школяра. Про це повідомив білогородський сільський голова Антон Овсієнко. Разом із чотирма супроводжуючими діти побували на екскурсіях, мандрували визначними місцями, відпочивали на природі та купалися у затоці Балтійського моря. Серед активностей також були походи, прогулянки парками та відвідування атракціонів. До Швеції вирушили діти, які втратили рідних через війну, стали внутрішньо переміщеними, а також ті, чиї батьки зараз на фронті. Частина учасників поїздки – учні, які мають успіхи в навчанні, спорті та мистецтві. Загалом із дві тисячі двадцять третього року на відпочинку в Швеції побували дев'яносто один учень із ліцеїстів громади. Партнерство громади Білогородки з комуною Тиресйо триватиме і надалі.